Добрий день, діти!
Привіт, малята!
Подивіться, хто до нас прийшов.
Це каченя.
Воно нещодавно з'явилося на світ та багато чого не знає. Давайте навчимо його розрізняти частини доби: ранок, день, вечір, ніч.
А в цьому нам допоможе наш чарівний годинник сонечко.
Наш годинник круглий, кольоровий, має стрілочку. Діти, давайте пригадаємо кольори. Який колір показує стрілочка? Так, рожевий. Це у нас буде ранок. Діти, а що ви робите вранці? Вмиваєтесь, збираєтеся в садочок, снідаєте.
Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь.
Ранок закінчується і наступає день. На нашому годиннику він червоний.
Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим допомагаю.
За днем наступає вечір. Стрілочка рухається вперед. Вечір синього кольору.
Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини.
Діти, який колір показує стрілочка? Так, чорний. Це у нас частина доби ніч.
Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Дітки, хочу вам запропонувати цікаву аплікацію «Чарівна ніч». Як ви пам'ятаєте, ніч на нашому годиннику зображена чорним кольором. Тому для цього нам потрібен чорний аркуш паперу, зірочка і місяць. Прикладаємо на наш аркуш паперу зірочку, місяць, беремо олівець і обводимо по контуру. Потім наносимо пензликом клей Гарно промазуємо всі місця, щоб клеєм були заповнені всі наші зірочки і місяць. Зірочок можна зробити ту кількість, яку ви собі хочете. Відкладаємо нашу кісточку і заповнюємо всю частинку кольоровим, нарізаним дрібними шматочками папером. Посипаємо. Даємо роботі висохнути, і наша аплікація «Чарівна ніч» готова. Каченятко уважно слухало і запам'ятало частини доби.
А ви, діти, запам'ятали послідовність частин доби? Тоді давайте разом повторимо. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці! До побачення!
До нових зустрічей!